Доброго всім раночку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли дивиться, друзі, зустрічаю вас сьогодні ось таким небком незвичайним. Мені здається, це вже на осінь такі хмаринки. У нас минулий тиждень був прохолодний, 8-10 вночі. Це вже, знаєте, так, відчувається осінь. Я вже подумувала заносити свої хатні квіти додому. Але в нас нарешті потепління. Вдень так приємно тепло, 28, та й вночі потеплішало, тому нехай собі ще стоять. Не знаю, мені здається, їм тут дуже подобається, вони почуваються добре, тому нехай собі ще кілька тижнів тут повідпочивають. Починає у нас червоне листячко з'являтися. Ось ця Вірджинія, лоза Вірджинія, вона перша починає виказувати, що осінь вже наближається, червоніє. І ми вже розуміємо, що ще трішки, і все буде жовте, червоне і жовто-гаряче. Ось там, кому видно, мітенс на полюванні, або жабисюк собі ловить, або якісь стрибунці у неї зараз у меню, або навіть витягає раків. Не дивуйтеся, так, раки в нас живуть, риють собі нірки. Вони заповнюються водою через те, що у нас поверхневі води дуже близько. Там собі спокійнісінько живуть. Я в це дуже довго не хотіла вірити, але, друзі, коли коти почали витягати з цих нір раків, в мене вже сумніву не було.
Так, дорогенькі, я отримала свій пакуночок. Там дещо дуже цікаве, те, що я дуже довго чекала. Зараз я вам розкрию, все покажу. Гляньте, яка краса. І дизайн, як мені сподобався дизайн. Тут така, знаєте, вже атмосфера тільки від цих малюнків. Ось таку я красу собі знайшла. Зараз розпакую і вам покажу. Як вона приємно запакована була, тут ще в подарунок мені дісталася така шкрябалка. Ну, я вдячна. Завжди у господарстві згодиться. І ось така ось краса. <laughs> Так приємно. Я собі давненько шукала вже таку мою справжню для блинів. Ось тут так гарненько вибито. Написано, що зроблено в Україні. От, і це, мабуть, дуже той особливий гарний чавун, який дозволить мені робити найкращі у світі блини. Ну, тут до того всього ще є ось такий довідничок, мабуть, як доглядати за чавуном. От мені хай буде. Я користуюся лише чавунами. Дуже люблю. Одна лише в мене є така, навіть не знаю, що вона, сталева. От, а це буде моя, така лише моя. Мені дуже подобається, дуже. Я така щаслива, знаєте, як начебто якусь мені іграшку подарували на Різдво, то треба обов'язково спробувати робити блини за допомогою неї. Цікаво, що вироблена вона у місті Одеса. Таке своє приємне щось. То така у мене радість, друзі. Ще в мене є новенька ось така краса. У мене вже одна є мультиварка, але вона така, я готую там собакам, таке, знаєте, хазяйське. А це я захотіла взяти собі трішки меншу і нарешті знайшла білого кольору. Ось така маленька красунечка, біленька, як я дуже хотіла. Давно шукала біленьку, тому що вона підходить до всього, що я маю. І вона не дуже маленька, вона на 6 літрів, що є непогано. Мені в основному треба, щоб квасолю варити, таке, знаєте, що довго варяться якісь бульйончики. От, то тепер нарешті я знайшла собі те, що дуже довго шукала. Я сьогодні, дорогенькі, вперше роблю сир.
Намагаюся, вчуся. Ніколи до цього не робила, робила такий примітивний, простий. А це взяла собі, роздрукувала інструкцію покроково і роблю вже на четвертому кроці. Сподіваюся, що в мене вийде. 24 літри каструля в мене. Мені так хочеться, щоб все вийшло, щоб все було гарно, тому що я люблю сир, а особливо домашній. І оскільки в мене вдосталь молока, ну чому ж його не робити? Тому сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, друзі, в мене вийшов ось такий сирок. Ось ця головка 2,5 кілограма. Така ось вона. Я вже її підсушила і вже навіть закрила. А ось ця на пів кілограма. Ось можете бачити, який сирок. І на смак він дуже приємний. Це мала бути гауда, тому його треба ще витримувати, але я не маю де, тому ми будемо потрошку його їсти. Як бачите, я вже собі там гризу. Смачненький, приємний до чайку та взагалі. І я, чесно кажучи, вражена тим, що я змогла зробити такий сирок, тому що це <laughs> я роблю вперше і не маю зовсім ніякого досвіду. І тут у мене виходить ось така краса. Я коли побачила ці дірочки, я подумала, о, нічого собі, хочу навчитися робити ще щось. То будемо куштувати. За минулий тиждень, друзі, ми немало наконсервували. Назбиралося у нас вже достатньо, треба все порозкладати, порозставляти. Ми вже попідписували майже все, лишилося трішечки, щоб потім було легко зрозуміти, де що, і потрібно переставляти, де ще є місце. Ось така гарненька купка. Тут у нас в основному томати, груші і яблука. А, щасливий я. Цього року робила цікаві соуси, які я раніше не робила, та і я не пам'ятаю, коли я їх там і куштувала. Можливо, в дитинстві, тому що в Америці ж їх не знайти. Зробили таке малі і сацебелі, то будемо куштувати взимку, насолоджуватися. А також зробили сливовий соус. Ось такий він вийшов цікавий.
Він такий солоненький, гостренький, дуже приємний, як на мене. А ще робили кетчуп. І кетчуп до цього я ніколи не робила. Мені його простіше купити, аніж голову з ним морочити. Але цього року ми захотіли спробувати. І доволі непоганий знайшли рецепт. Ну, а тут у нас вареничко. Робили з груші, з яблука і з слив. Ось ця, наприклад, грушка із апельсином і з спеціями. Там мускатний горіх і що ще є, не згадаю. Але воно настільки приємне, настільки кориця, настільки воно, знаєте, тепле, таке осіннє. І дітям сподобалося, і мені будемо ласувати у холодні такі похмурі дні. Ще у нас є там лавандове варення, груші з лавандою. Ну, а яблучко ми робили і таке звичайне із корицею. Ще у нас була мама в гостях, наробила нам гарненького такого компотику. Погляньте, яка краса. Із сливок. У нас було її немало цього року, тому ми ще і забезпечені ось такими смаколиками. Взагалі, комора вже достатньо непогано виглядає цього року. І це, можливо сказати, навіть тільки середина консервації. Меду ми цього року зібрали небагато, проте у нас лишилося з попереднього, тому також все добре, слава Богу.
Ну ось так, дорогенькі, трішки наші запаси поповнилися. В основному вареничко, як бачили, і кетчуп, всякі соуси. Проте помідор у нас ще <laughs> багато, тому будемо, напевно, робити ще томатний сік. У мене там, бачите, трішечки місця лишилося. Трішки в мене є, але мені потрібно, щоб уся поличка була заставлена, тому що томатний сік у нас іде дуже добре. Ми і борщик, і чилі, і що тільки з ним не готуємо, тому будемо робити ще томатного соку. Ще у мене, ось бачите, назбиралося тут, що треба замовити. Закінчився рис, деякі спеції, там какао, кінва, сіль така рожева, яку ми дуже любимо. Тому будемо замовляти, робити замовлення. Я вже, мабуть, там рік не замовляла. Є в мене одна дуже приємна така компанія, яку я надзвичайно поважаю і люблю. Потрібно зробити перевірку у своїх спеціях, тому що дещо вже починає закінчуватися. А роблю я там замовлення, ну, може, раз на рік, а може навіть і раз на півтора-два роки. Замовляю у них усяке сипуче, якісь крупи та все. Навіть борошно, все у мене звідти. І зберігаю у цих біленьких відеречках, тому що у них чудова кришка, яка не пропускає ні вологу, ні повітря. Я вже вам показувала. Вона називається Gamma Lids. І якось я скажу, що борошно було і 2, і 3 роки, і воно свіженьке, гарненьке, ми користуємося ним. Все нормально. Я собі так, бачите, попідписувала, де в мене що, квасолька, якісь ще там різна квасоля, різні боби, ще чечевиця є. Ну, коротше кажучи, тут все, що ми їмо, все, що необхідно. Ось бачите, яка кришка, там є резинка, вона так цікаво зроблена, що надзвичайно щільно закриває, ніяка волога, ніяке повітря не має доступу. І ось цій чечевиці 3 роки. А вона так пахне, наче щойно зібрана. Такий приємний аромат, вона досі ж смачна, нічого їй не сталося і дійсно зберігається чудово. Ось квасолька в мене, бачите, вже Майже закінчилася. Свіженька, гарненька, як одна в одну, бачите, нічого і не стається. Тому, якщо у вас є така потреба, то ось ловіть собі такий варіант. Це, друзі, не реклама, а так ділюсь тим, що мені саме допомагає.
Дорогенькі, давайте зі мною на ганочок. Я трішечки з вами посиджу, буквально 5 хвилиночок, тому що хочу відпочити. Так, прийти до тями з чайком. У мене сьогодні сніданок у Парижі з лавандою. І перед тим, як іду на ферму, перед тим, як вечеряти будемо, вирішила трішечки з вами посидіти і розказати, як пройшов наш тиждень. Тиждень пройшов так само, як і день. А день сьогодні був повна діжа. І гості, і одні, і другі, і роботи повно, багато чого зробили, і прибирали, і з консервацією працювали. Багато чого було. Ой, був гарний день, насичений дуже. І тиждень був такий самий. Все в консервації, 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 кожен день одне й те ж саме. І мені, в принципі, і не було, що вам знімати, вибачайте, тому що, ну, що знімати одне і те ж саме. Ви всі бачили консервацію, всі цим займаєтеся, ну, таке. У нас, знаєте, так склалося, що вересень – це якраз у нас місяць консервації. В нашій місцевості висаджуємо ми город після 15 травня. Чому? Тому що ще такі можуть бути дебелі морози. Як гахнуть, і у нас тут часто буває таке, що немає плодів саме через ці морози. І ми вже привчилися, що 12-15 тоді можна тільки висаджувати. Тому що я думала, накрию там плівкою, знаєте, ну як, ага, <laughs> потім все пересаджувала. Тому я вже так обережненько. Ну, щось таке, що горох, там таке, що не боїться, то рано висаджуєш, якась редиска. А от там помідорчики, огірочки, те, що зараз ми збираємо, ці всі помідори, які, оце ж вони ж в травні висаджені. І якраз вони добре спіють масово на вересень. Не знаю, чому так, але от так. Тому ми і проводимо всі свої дні в консервації. Але то приємно, тому що потім ж ми будемо цим всім ласувати. І цього року я зробила кілька нових соусів, тому мені було приємно цим займатися.
Я консервую багато для себе, ми немало їмо, але ще в мене є друзі, які дуже люблять прийти до мене в комору і там роздивлятися все. А я, звісно, пригощаю, тому що чому не пригостити, мені дуже приємно ділитися. А люди вже очки горять, вже такі щасливі, тому я знаю, щоб зробити когось щасливим, потрібно 20% ще зверху законсервувати. А воно й дуже добре. На Різдво, в гості йдеш, завжди береш з собою баночку чогось такого незвичайного, приємного. Я от люблю експериментувати з вареничком, з джемом, з желе всякими. І людям то подобається. Є в мене такі, що я вже знаю, <laughs> що їм подобається, я вже і на них консервую. Деякі люблять таке spicy, гірке, коли гіркий перець. От, то є в мене і такі, так би мовити, клієнти. А мені дуже приємно. Приємно, що у людей така от радість. Вони знають, що можна прийти до мене і отримати щось приємне у подарунок. Тому ми, так би мовити, знаєте, один одному приємно робимо це. От, то такі у нас зараз дні. Зустрічаємо осінь і консервуємо, консервуємо, консервуємо. Чим ви, дорогенькі, займаєтесь? Що зазвичай стається у вас у вересні? Чи є у вас якісь справи, які ви робите от тільки у вересні? От цікаво б мені було дізнатися. Я от, наприклад, консервую свої <laughs> помідори і перу свої килими. Це у мене вересневі такі, знаєте, заняття. Я чекаю вересня і знаю, що буду займатися саме цим. Це у нас найсухіший місяць у році, уявіть собі, сухий-сухий. Такий зараз знову сохне, дощику немає і навіть в прогнозі не видно. Тому треба добряче поливати. От. А ще, що хотіла вам сказати, дорогенькі, що ми з вами почали балакати за прямий етер, за стрім. І Галинка з каналу Несе Галя Вода, ви всі її дуже добре знаєте, бо щонайменше половина її підписників також і у мене. Тому ви знаєте, про кого я кажу, хто не знає, то ви зможете прийти на її канал трішечки пізніше, тому що в нас буде сумісний з нею етер. Вона мене запросила і каже, давай зробимо етер. А я залюбки погодилася через те, що це настільки приємна, позитивна людина. І що вона робить, за що я їй дуже вдячна, що вона знаходить україномовних ютуберів і розказує про їхні канали. Мені це завжди дуже приємно дивитися, тому що Знайомитися з новими людьми — це надзвичайно приємно. Тому я трішечки пізніше, коли ми домовимося вже з нею, точно на яку годину, зроблю вам пост, то ви будете знати, зможете долучитися, подивитися, ми гарненько з вами проведемо час. Якщо у когось були якісь питання, а вони, мабуть, є, то ви зможете їх позадавати і отримати відповіді, і взагалі провести з нами чудово час. Я думаю, що це буде у вівторок, так ми на сьогодні домовилися, проте не знаю ще о котрій годині, десь, мабуть, о 7 за вашим часом, якщо я не помиляюся, але все точно буде ще розміщено на каналі, щоб ви знали і змогли якось до цього підготуватись, звільнити час, якщо воно вам то треба. Ну і Галинка на своєму каналі, звісно, вона завжди виставляє. І я скажу. А хто не знає Галинку, зможе познайомитися, абсолютно чарівна жіночка, настільки приємна, а у них така сім'я дуже красива, двоє діточок, і чоловік американець, і Галинка така рукодільниця, вона такі робить таку красу. Якщо ви ще не були на її каналі, подивіться, вам дуже сподобається. Вони багато подорожують, і ви зможете побачити Америку от очима простих людей, як воно є насправді. І от мені персонально це більше подобається, тому що коли якісь такі зйомки однобокі і, знаєте, так, начебто для фільму лише такі гарні сторони, то воно не завжди так є, як знімають, так? А коли прості люди знімають, то вони показують все. І, звісно, можна побачити, як маленькі такі містечка, дороги, як живуть люди, якісь ресторани. Якщо у вас було бажання, то вам саме на цей канал, там багато чого цікавого вам сподобається. Ну, ми, дорогенькі, я, дорогенькі, з вами маю прощатися, тому що, бачите, вже вечір, мені вже потрібно 10 хвилин свої я вже висиділа з вами. Маю бігти годувати хлопчиків, а потім годувати своїх тваринок на фермі. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за всі ваші добрі коментарі, за ваш час. Кожного, кожного обіймаю. Ну і зустрінемося з вами у прямому етері, якщо кому буде цікаво, десь приблизно у вівторок. Бувайте, дорогенькі, побачимося з вами.